Всім привіт! Сьогодні буде на огляді мод Microwave. Мікроволновка, яка вийшла сьомого серпня, я того навіть не знав. Ну, тут можна всякі речі гріти. Допустимо, покладемо сосиски. Так, покладемо, що вони тут розпакувались. О, вони розпакувались. Ну і кладемо сосиски, їх можна загріти. Ну, цей мод Microwave, він вийшов сьомого серпня того року. сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я того навіть раніше не знав, але от, думаю, мод нормальний. Тут лівою кнопкою миші закривається і відкривається. Тут на ліву кнопку миші нажимаєте. Тут вибираєте час, допустимо, от п'ять секунд, ще щось там більше, навіть, допустимо, п'ять хвилин. Тут є от старт таймер. Все, ми включили. Сосиски готуються. Чекаємо. От поки от гріється, вам покажу ще один мод, щоб час був. Допустимо, якщо вночі подзвони алкаш, а то в мене там речі, то в моді Locked House, тому що цей. Допустимо, що вночі подзвонить алкаш, у мене вже кнопки не хватає. Допустимо, що вночі подзвонить алкаш. Ви ще з попередніх знімок лишилось. Ой, такого вийшло. Я забув про бусик, <laughs> можна бусик є. Допустимо, дзвонить алкаш вночі, ви просипаєтесь, нажимаєте, ну, типу, воно підсвічується, ота лампочка, ну, допустимо, нажимаєте, там і тут нажимаєте, включаєте світло, доходите і от, ну і во, берете трубку. Ну і покажу ще один мод, поки воно там.
Робиться. О, як ви бачите, тут на українській, як ви бачите, на українській мові тут він називається, я забув, Ukraine Language, Ag. Ну, вона вже приготувалась. Ну, от сосиски, смажена сосиска. О, типу, от, бачите? Витягуємо ті сосиски. Можна їх їсти. Просто так. Допустимо, попробуємо загріти. Вже не загріємо, не зіпсувались. Ну, ще можна сюди каву поставити. Не знаю, що буде, але попробуємо. Закриваємо дверку. От, допустимо, п'ятдесят п'ять секунд. Поставимо п'ять хвилин і запускаємо. Старт таймер. Воно буде скрит. Ну, типа іскриться. Ну, воно є скрип, що воно може загоріти. Ну, побачимо, чи загориться, чи не загориться. То, що, що до того мода? То, то, тут не вистачає в мене одної кнопки. Ну, типа не вистачає одної. Нема поки. Ну, і типу, в мене то не працює. Це не мод. Ну, є оцей мод. От, то, що перекладає, допустимо, це.
Syylä, syylä, syylä.
Воно все на українській мові.
Vitun mulkku. Vitun mulkku.
Воно на українській мові.
Claro, claro.
Ну, це на українській мові все буде це. Просто там пишуть там картопляні чіпси, оце зіпсовані, макарони. І перекладаю. Ну от, піца, допустим, там, упаковка, упаковка батарейка двадцять, або упаковка запобіжники, молоко. Теж перекладає. Воно перекладає на українську мову. Ну, буває таке, що і мода може перекласти. Допустимо, як тут вийшло, типа, кіл-викил, воно переклало. Але щось цей, там теж перекладає, але одна фраза там російською мовою чомусь. Типа оце, ну, отак. А ні, виключити не можу. Я понял.
У мене на каву, допустимо. Можна ще з- ще батарейку поставити, воно теж буде іскритись. Тут ще сюди можна рибу поставити, і вона загріється. А, таймер. Старт. І воно це теж буде іскритися. Ми типу не іскриться. Ну, з батарейки нічого не буде. Поки можна рибу Я ще зараз злітаю в одне місце.
Saatana.
Подивлюсь, що в мене є риба, щоб провірити. О, якраз риба є. От якраз є риба. Ого, нічого собі, скільки тут зловилося цієї рибоньки. Забираю ті всі риби, щоб вам продемонструвати, що її можна загріти. Це от закрию і поставлю знов для найдальших часів. На що пригодиться ще. Я вертаюсь назад і будемо загрівати цю рибу. От тут поставлю рибу.
Voi vittujen, vittujen, vittu, tu.
Покладу сюди. Так, я рибу поставлю так. Покладу сюди ту рибу. Так, зупиню таймер тут цей. Іди звідси, батарейка. Так, покладемо ту рибу, щоб її попробувати загріти. Давай, запихайся. Йой, так.
От проблема така, от риба сюди не залазить. Закриваємо, поки не вилізла, вийде. Закрилось. п'ять хвилин. Старт таймер. Все, вона вже готується, та риба. А то я поки що холодильник. Щоб не спортилася ця риба, яка тут наловилася. Щоб вона не зіпсувалась. Вона готується. Я поки що складаю тут всю рибу, щоб вона не зіпсувалась. Ця щука. Ну, ем, що ще раз сказати. То, що мод легкий у використанні. Правда, шкода, що його не можна виключити з розетки. Цей мод не буде працювати, якщо не буде електрики, то цей мод не запрацює. Він не буде працювати. Ой, довгі очікування. Цей ще мод перекладає на українську мову. Він перекладає дні, час днів, перекладає комп'ютер і то, що то що там ще. А ні, то один текстурпак тільки перекладає. Прикольно, ще не відкрив. Це щука.
Sää, saatana.
Ну, я вам ще один мод покажу і зараз. Ну, то я хотів мод показати тоді, але тоді був закритий цей мод. Типа, який дозволяє купляти все, що тут є. Я забув, як там називається, я потім посилання дам. То можна купити все, от, і то, і то, і це. Що, і це купити, і це купити, і це купити, і це купити, і це купити. Ще є штука спеціальна для от, консервних банок. І це можна, і це можна, і це можна, і це можна, і це можна. Е, що ще можна? Оце. А, там, там таке. Це можна. Це можна купити. Можна ще кучу банок взяти. Ще можна все скупити. Так. Це можна купити. Пічку купити, так, що можна купити. Але не знаю, що пильовій пічці. А це для одного мода. Для... Не знаю, що купив, але це для одного мода, який я не як він там. Хай Сафарі. Зараз ціна п'ятсот вісімдесят марок. Що можна купити? Ну, це можна купити, з'їсти. Правда,
Hyi vittu.
ще жуйку можна купити таку один. Це теж можна випити. Це теж можна з'їсти ту жуйку. Правда, нічого ніяких ефектів не дає. Але от такі. Так. Чекайте.
Ще таку красу можна кусочок купити. Її можна навіть з'їсти. Вона вся не з'їсти, по кусочку вона їсться, а так що з'їли, допустимо, о, взяли, з'їли, поклали в холодильник. Вона так от береться, їсте, їстеться, ну, ну, зразу на шкірки, зразу їсти, ну нічого, її їжу так само. Ну, просто береться і з'їдається. А потім, от, допустимо, з'їли два або і більше. І поклали собі в холодильник і цей. Що тут твориться? Дичь якась тут твориться. Повертаємося назад до мікрохвильової пічі. Все, щука готова.
Jumalauta! Jumalauta!
Вона тут вже не згорить. Reset таймер, воно так виключається. Ну, відкриваєте, і все. Жарена щука, як на з'їдаєте. Все. Ну, мод, кстати, прикольний. А, о, інтересно, що буде, якщо е, так, молоко запхати. Ну, наприклад. Втім, що в цьому моді можна морозилку, морозилку, морозильну камеру. А що буде, якщо покласти молоко? Інтересно. Ну, принаймні логічно, що вона не іскриться, тому що це маска камери. Ну, логічно, що її не іскриться. Але походу інтересно нічого не буде. Просто ну, молоко як молоко, нічого не сталося. Ну, от на замітку беріть, мод прикольний. Я навіть раніше сам не знав. Вийшов, ну, як я вам вже казав, він вийшов сьомого числа того року, того місяця, тобто сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні десяте серпня, ну ви і так знаєте. Ну, мод був прикольний. Всім па-па, па-па, па-па. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.